Із самого ранку тут величезна черга. Всі ці люди – мешканці прикордонних громад Шосткинського району. Вже з початку тижня в Шостці видають гуманітарну допомогу від Міжнародного фонду «ADRA Ukraine» тим, хто її найбільше потребує – жителям територій, які щодня потерпають від російських обстрілів. Галина Миколаївна приїхала із самої Середини Буди.
Мне надо было в больницу сегодня ехать. Я на инсулине приехала за инсулином тоже. Хорошо, машину наняла, приехала. Такие люди, что вообще есть нечего. Они получат, они съедают. Потрібно. Мы живем под таким страхом, что не дай бог, у меня вот так вот сорвалось пять метров от, от окна.
І ще одна мешканка Середини Буди Світлана Миколаївна отримує свою коробку і на прохання сусідки отримала і її. Повезе до Середини Буди.
Бахи-бахи кожен день, день і вночі. Літає, дома горять, и ужасная обстановка. Все вот так вот. Ну, там и мало осталось нас, там в основном одни пенсионеры. Вот бабушка дала, она еле дошла вчера до меня, документы донесла. Там где-то несколько домов. Я почитала в интернете. Приехала себе взять, и она попросила. Потому что она не, не в состоянии вообще. В общем, обстановка ужасная, здоровья нету и, и, и вообще. Еда плюс цены, гигиена. Вот. Поможет, конечно. А что пенсия, если у меня три с половиной тысячи пенсия? Можно на нее прожить месяц? И я еще инвалид второй, третьей группы.
У Тетяни Василівни в Середині Буді повністю зруйнований дім. Вона разом з родиною виїхала у сусіднє село. Говорить, ситуація на прикордонні дуже страшна.
Ми перший день це нам допомогли родичі, зайняли. А ми добиралися, машина зламалася. Дуже, дуже складна, а обстріли кожен день. Ми В П О, ми виїхали в село за двадцять кілометрів.
Хату разбили уничтожили.
Двічі. Нашу хату двічі попало. Коли будинок горить, вибігають зовсім голі босі. По-разному. І зруйнований повністю будинок, там нічого, і документів не знайдеш. Ні речей, ні теплих, ніде, хто, хто куди.
А от Володимиру Олександровичу не пощастило отримати пакунки раніше, не встигав записатися до черги. Нагода забрати свої коробки і коробки знайомих випала аж на третій день, розповідає чоловік.
Третий день. Сегодня в шесть пришел, вчера в восемь приходил.
І вчора, коли ви прийшли в вісім, скільки вже було людей?
Ну, человек пятьдесят было.
А сьогодні?
А сегодня и в шесть пришел, человек десять уже было.
Це добре, що видають гуманітарну допомогу?
Конечно, хорошо. А что людям Помощь.
У коробках найнеобхідніше – крупи, консерви, олія, засоби гігієни. Влада Воробйова, координаторка благодійної організації «Благодійний фонд ADRA Ukraine», ретельно перевіряє документи в усіх, хто вишукувався у чергу, аби допомогу отримали дійсно ті, хто її потребує. Адже призначається вона тільки громадянам із громад, які носять статус зони активних бойових дій.
Ця гуманітарна допомога від ADRA Ukraine, вона приїхала зі Словаччини. В ній є в коробці вісімнадцять кілограмів, майже вісімнадцять кілограмів. Є. На даному етапі ми видаємо в день сто п'ятдесят наборів, це лімітовано, але, скажу чесно, є і більше видаємо. Ми видаємо на, зараз на чотири громади, це Зноб-Новгородська, Серединобудська, Шалигінська та Есманська громади. Це можуть отримати люди будь-які, тобто якщо навіть вони не можуть приїхати, вони можуть взяти оригінальні документи і отримати за людину, але не більше, ніж три набори на руки. Видається один набір на сім'ю, якщо п'ять людей, якщо шість, то ми видаємо два набори, бо там вже більше діток і більше проживаючих людей. Їхало тисяча триста наборів. тисяча триста наборів, трішки розписано на громади, ми самі завозимо.
Волонтерка говорить, це не останній такий гуманітарний вантаж для Шосткинського району.